Раді вітати вас, шановні друзі! Фенікс проти Профітенту та Т Ц Г Н П у місті Києві проти футбольного клубу Віта. Хто з цих двох пар опиниться у фіналі, а хто гратиме за третє місце, дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Першими на поле вийшли Фенікс та Профітент, і Фенікс відкрив рахунок уже на першій хвилині протистояння. Це Владислав Калюжний обікрав суперника на фланзі, пройшов та забив один нуль на користь Фенікса. На чотирнадцятій хвилині все той же Владислав Калюжний подвоїв перевагу своєї команди, обстукався з суперником, прокинув м'яч повз воротаря і вразив уже порожні ворота два нуль. Ну а дві хвилини по тому Євген Миколаюк запалив на табло три нуль. Шансів на порятунок у Профітенту було небагато.
Наприкінці поєдинку команди обмінялися забитими м'ячами. За Профітент забив Владислав Пінчук, а за Фенікс відзначився Василь Чекет. чотири один Фенікс у фіналі. В другому півфіналі Т Ц Г Н П у місті Києві грав проти футбольного клубу «Віта». Ну і, відверто кажучи, перед початком на папері, так би мовити, всі розуміли, що у Віти небагато шансів, але хлопці билися, намагалися, створювали чимало моментів. Ну, але Т Ц Г Н П у місті Києві є Т Ц Г Н П у місті Києві. Рахунок на четвертій хвилині відкрив Іван Гребенюк. І як не намагався там суперник сфолити, порушити правила, нічого не вийшло. Якби футбольний клуб «Віта» забивав свої моменти, то може б інтрига у нас і була б у цьому протистоянні. Але раз по раз, раз по раз, як хлопці там не забивали, не зрозуміло. Ну а на одинадцятій хвилині Антон Антоненко прямим ударом зі штрафного подвоїв перевагу своєї команди два нуль. На п'ятнадцятій хвилині нарешті забив Артур Голоскевич, розмочивши рахунок. Ну, не нарешті в плані не в тому, що він нарешті забив. Нарешті його команда забила, Віта. один два і надія жила наче. Були ще моменти, купа моментів було у Віти. Я просто не розумію. Ну, воно, знаєте, буває, якщо не пішло, то не пішло.
На початку другого тайму Іван Гребенюк дубль оформляє ударом у дальній кут три нуль на користь Т Ц ГУНП у місті Києві. Віта продовжувала марнувати моменти. Звичайно, що Олександра Адалєва, голкіпера, треба відзначати. Ну, але ці всі поперечки, удари повз, просто немає слів. Це був не день Віти, скажімо так. На двадцять восьмій хвилині Антон Антоненко забиває четвертий гол. Дві хвилини по тому відзначився Іван Гребенюк. Ну і вже, по суті, все стало зрозуміло. Віта ще два м'ячі забила. Кожем'якін, Юрій Кожем'якін та Роман Руденко відзначилися. Ну, але Т Ц ГУНП у місті Києві відповів своїми двома результативними пострілами. Владислав Шулипа та той же Антон Антоненко, який, як і Гребенюк, оформив хет-трик, довершили перемогу своєї команди. Т Ц ГУНП у місті Києві обіграв Віту за рахунком сім три. І таким чином у фіналі у нас зіграють Фенікс проти Т Ц ГУНП у місті Києві. Нагадаю, що в регулярному сезоні поліцейський Фенікс обіграли дев'ять нуль. Побачимо, як буде на-, побачимо, як буде цього разу. Ну, а в поєдинку за третє місце зійдуться Профітент та Віта.